Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина одинадцять. Брешеш, чортів Іудо, закричав у нестямі Тарас. Брешеш, собако, ти Христа розп'яв, проклятий Богом чоловіче. Я тебе вб'ю, сатано, тікай звідси, бо тут же тобі й смерть. І, сказавши це, Тарас вихопив свою шаблю. Зляканий жид враз припустив з усієї сили, як тільки могли видержати його тонкі сухі литки. Довго ще біг він, не огляда... не оглядаючись, між козацьким табором і потім далеко по всьому чистому полю, хоч Тарас зовсім не гнався за ним, розмисливши, що нерозумно зганяти злість на першому, хто нагодився. Тепер пригадав він, що бачив минулої ночі Андрія, як проходив той табором з якоюсь жінкою, і похилив сиву голову, а все ще не хотів вірити, щоб могло статися таке ганебне діло, і щоб рідний син його продав віру й душу. Нарешті повів він свій полк у засідку і сховався з ним за лісом, який один був ще не випалений козаками, а запорожці і піші, і кінні виступали на три дороги до трьох брам. Один по одному сунули курені – Уманський, Поповичівський, Канівський, Стебликівський, Незамайківський, Гур... Гургузів, Титарівський, Тимошівський, одного тільки Переяславського не було. Добре курнули козаки і прокурили свою долю. Хто прокинувся зв'язаний у ворожих руках, хто і зовсім не прокидаючись сонний перейшов у сиру землю. І сам отаман Хліб без шароварів і верхнього вбрання опинився в ляцькому таборі. У місті почули козацьке просування, всі висипали на вал, і встала перед козаками жива картина. Польські витязі один за одного кращі стояли на валу, мідні шапки сяяли, як сонця, оперені білим, як лебідь, пір'ям, на інших були легкі шапочки рожеві й блакитні, з перетягнутими на бакір верхами. Каптани з відкидними рукавами, шиті золотом і просто викладені шнурками, у тих шаблі й зброї в дорогих оправах, за які дорого платили пани, і багато було всяких інших убрань. Спереду стояв бундючно в червоній, оздобленій золотом шапці, буджанівський полковник. Дебелий був полковник, за всіх вищий і товщий, і широкий дорогий каптан на силу сходився на ньому. По другий бік, майже біля бокової брами, стояв інший полковник. Невеличкий чоловік, весь висохлий, але маленькі пильні очі його жваво дивилися з-під густо зарослих брів, і повертався він швидко на всі боки, показуючи рвучко тонкою сухою рукою своєю, віддаючи накази. Видно було, що, незважаючи на мале тіло своє, він добре знав воєнну науку. Недалеко від нього стояв хорунжий, високий-високий, з густими вусами, і, здавалося, не бракувало йому краски на лиці. Любив пан міцні меди і добрий бенкет, і багато було видно за ними всякої шляхти, що озброїлася, хто на свої чернівці, хто на королівську казну, хто на жидівські гроші.
заставивши все, що тільки знайшлося в дідівських замках. Чимало було й усяких сенаторських нахлібників, яких брали з собою сенатори на обіди для почту і які крали з стола та з буферів срібні кубки і після сьогоднішньої честі другого дня сідали на козли правити кіньми в якого-небудь пана. Всяких було там, іншим разом і випити не було на що, а на війну всі причепурилися. Козацькі ряди стояли тихо перед мурами. Не було в них ні на кому золота, тільки хіба де-не-де блищало воно на шабельних руків'ях та рушничих оправах. Не любили козаки пишно вбиратися на битвах, прості були на них кольчуги й свити, і далеко чорніли та червоніли чорні червоноверхі смушеві шапки їх. Два козаки виїхали наперед із запорозьких рядів, один ще зовсім молодий, другий старший, обидва гострі на слово, у ділі теж непогані козаки, Охрім наш та Микита Голокопитенко. Слідом за ними виїхав і Демид Попович, кремезний козак, що вже давно крутився на Січі, був під Андріанополем та багато натерпівся на віку своїм. Горів у вогні і прибіг на Січ з обсмаленою почорнілою головою, вигорілими вусами. Та погладшав знову Попович, пустив за вухо оселедець, виростив вуса, густі чорні, як смола, і мастак на дошкульне слово Попович. А красні жупани на всьому війську, та хотів би я знати, чи красна сила у війська. Ось я вас, гукнув зверху дебелий полковник, усіх пов'яжу. Віддавайте, холопи, рушниці і коней. Бачили, як пов'язав я ваших? Виведіть їх їм на вал запорожців. І вивели на вал поскручуваних мотузками запорожців. Попереду їх був курінний отаман Хліб, без шароварів і верхнього вбрання, так як схопили його п'яного. Понурив у землю голову отаман, соромлячись наготи своєї перед своїми ж козаками, і того, що попав у полон, як собака сонний. І за одну ніч посивіла міцна голова його. <clears throat> Не журися, Хліб, визволимо, гукали йому знизу козаки. Не журися, друзяко, обізвався курінний отаман бородатий. В тому нема провини твоєї, що схопили тебе голого. Біда може бути з кожною людиною, але сором їм, що виставили тебе на наругу, не прикривши пристойно наготи твоєї. Ви, як видно, на сонних людей хоробре військо, сказав, поглядаючи на вал Голокопитенко. Ось заждіть, пообрізаємо ми вам чуби, кричали їм зверху. А хотів би я бачити, як вони нам пообрізають чуби, сказав Попович, повернувшись перед ними на коні. І потім, подивившись на своїх, додав: а що ж, може, ляхи й правду кажуть, як виведе їх он той пузатий, усім їм буде добре захисток.
Чого ж ти думаєш, буде їм добрий захисток? Спитали козаки, знаючи, що Попович, певно, вже мав щось сказати. А того, що позад нього ховається усе військо, і все дідька лисого з-за його пуза дістанеш кого-небудь списом. Усі засміялись козаки, і довго багато хто з них похитував головою, кажучи, ну вже Попович, вже коли йому закрутить слово, то тільки ну. Та вже й не сказали козаки, що таке ну. Відступайте, відступайте, мерщій від мурів, закричав кошовий. Бо ляхи, здавалося, не витримали дошкульного слова, і полковник махнув рукою. Ледве тільки оступилися козаки, як гримнули з валу картеччю. На валу заметушились, показався сам сивий воєвода на коні. Брама розчинилась і виступило військо. Попереду виїхали рівним кінним строєм розшиті гусари. За ними кольчужники, потім латники з списами, потім усі в модних шапках, потім їхали окремо найкращі шляхтичі, кожен одягнений по-своєму. Не хотіли горді шляхтичі змішатися із своїми слугами. Потім знову ряди, і за ними виїхав хорунжий. За ним знову ряди, і виїхав дебелий полковник, а позад усього вже війська виїхав останнім низенький полковник. Не давати їм, не давати їм шикуватися та ставати в лави, гукав кошовий. Разом напирайте на них усі курені, кидайте інші брами. Титарівський курінь, нападай! Збоку. Дядьківський курінь нападай з другого. Натискуйте на тил. Кукубенко і Паливода, мішайте, мішайте, роз'єднуйте їх. І вдарили з усіх боків козаки. Збили й замішали їх, самі змішалися, не дали навіть стрільби почати, пішло діло на мечі та на списи. Всі збилися вкупу, і кожному випала нагода показати себе. Демид Попович заколов трьох простих і двох кращих шляхтичів, збив з коней, кажучи, от добрі коні, таких коней я давно хотів дістати, і вигнав коней далеко в поле, гукаючи тим козакам, що стояли перейняти їх. Потім знов пробився вкупу, напав знову на збитих з коней шляхтичів, одного вбив, другому накинув аркан на шию, прив'язав до сідла й поволік його по всьому полю, знявши з нього шаблю з дорогим руків'ям і відв'язавши від пояса цілий гаман з червінцями. Кобіта, добрий козак і молодий ще, зчепився теж з одним з найхоробріших у польському війську, і довго бились вони. Зійшлися вже в рукопашний. Подужав був уже козак і, зломивши, ударив гострим турецьким ножем у груди. Та не вберігся сам, тут таки у скроню стукнула його гаряча куля. Звалив його найзнатніший з панів, найвродливіший і давнього князівського роду лицар. Як струнка тополя літав він на буланому коні своєму і багато вже показав боярської богатирської сили. Двох запорожців розрубав надвоє, Федора Коржа, доброго козака, перекинув разом з конем, вистрілив в коня і козака дістав з-за коня списом. Багатьом відрубав голови і руки і повалив козака кобіту, загнавши йому кулю в скроню. От з ким я би хотів помірятися силою, закричав незамайськівський закурінний отаман Кукубенко. Припустивши коня, налетів просто на нього з тилу і так крикнув, що здригнулися всі, хто стояв поблизу від нелюдського крику. Хотів був повернути враз свого коня лях і стати до нього лицем, та не послухався кінь, зляканий страшним криком, метнувся набік і дістав його рушницею, рушничною кулею Кукубенко. Увійшла в свині лопатки йому гаряча куля, і звалився він з коня. Але й тут не піддався лях, все ще силкувався вдарити ворога, та ослабла, упавши разом з шаблею рука. А Кукубенко, взявши в обидві руки свій важкий палаш, <clears throat> загнав його йому в самі побілілі уста. Вибив два сахарні зуби палаш, розсік надвоє язик, розбив горловий хребець і увійшов далеко в землю. Так і пришив він його там навіки до сирої землі. Ринула вгору червона, як надрічкова калина кров, дворянська кров, та й зачервонила десь обшитий золотом жовтий каптан його. Вибачте, будь ласка, але я просто... У мене є одне питання. Цей твір є обов'язковим для прочитання в шкільній літературі, у школі. А потім ми дивуємося, чому у світі війни. Все, більше мені нема чого сказати.